Сьогодні близько десятої ранку на вулиці Володимира Великого сталася дорожньо-транспортна пригода за участю пішохода та маршрутного таксі.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій маршрутного таксі зачепив шістдесятичотирирічного чоловіка. В результаті останній впав. Потерпілого доставили до лікарні.
Зі слів пасажирів маршрутки, чоловік переходив дорогу у непризначеному для цього місці. На середині дороги пішохода зачепила маршрутка.
Водитель еле їхав, ну він не швидко їхав, він на медленній скорості їхав і збили цю. І цей вискочив йому, він йому прям вибіг. Він навіть не отут стояв, він десь вже під середину. І він пригнув на маршрутку. Водій вибіг і просив, е, щоб визвали скору. Я визвала одразу скору.
На місце пригоди оперативно приїхала карета швидкої допомоги. Чоловіка доправили на огляд до тисячки.
Надійшов в нашу лікарню сьогодні чоловік після дорожньо-транспортної пригоди, був обстежений лікарем-нейрохірургом і в результаті був скерований для амбулаторного лікування подальшого з незначними травмами.
Михайло Бистров, Микита Шевченко. Цей день.